Доброго дня всім.
Тільки не шуміть, пожалуйста.
Присутні я сьогодні з почесною місією від Вінницької обласної спортивної організації «Колос». В дві тисячі двадцять третьому році у нас проводилися змагання обласної організації «Колос» і серед сільських громад, а їх у нас двадцять чотири в Вінницькій області, Махнівська громада в рейтингу конкурсу на кращу організацію фізкультурно-оздоровчої і спортивної роботи посіла третє місце. Тому я, я вітаю з успішним виступом вашу громаду, ваших юних спортсменів і дорослих. Ну, що там гріха таїти, все-таки за рахунок дитячих команд Махнівська громада здобула третє місце в області. От, і в першу чергу заслуга е, тренера Миколи Володимировича Бабюка і всіх людей, які були причетні до е, участі в обласних змаганнях, виїзду команд на обласні змагання. І завдяки успіхам все-таки дитячих команд ось в рейтингу Махнівка е, посіла призове місце і стала бронзовим призером. З вашого дозволу я хочу вручити сьогодні подяки всім, хто були причетні до успішного виступу спортсменів Махнівської громади у дві тисячі двадцять третьому році, вручити інвентар і за дорученням голови обласної організації Сергія Тодосяка передати вітання і побажати вам, звичайно, мирного неба, перемоги, успіхів у всіх ваших справах. І саме основне – міцного, приміцного здоров'я. Почнемо ми з, із подяк за сприяння розвитку фізичної культури і спорту у Махнівській громаді та всебічну підтримку в організації проведення спортивних заходів. Подяку Вінницької територіальної організації «Колос» вручається подяка Кузьмінському Павлу Вікторовичу. Його немає, я з вашого дозволу вручу подяку Нелі Дмитрівні.
Да, може хто... Дякую. Може хто не знає, що сільський голова на лікарняному, його, він присутній не міг бути, та сесії планувала, ну, вести, я готувала сесію, тому і, і мені подяку.
Так, і до подяки додається кубок за третє місце. Вітаю. Прошу оплески.
Саша, ти можна?
Подяка вручається Науменку Олександру Віталійовичу, директору комунального опорного закладу Махнівський ліцей. Я передам, а ви перенесете, так? Я думаю, що
Ну, я не знаю, а наша тут школи... Ой, Інна Юрівна.
може хто є, да, то можна замість Олександра Віталійовича отримати. Так, дякую.
Да, обов'язково.
Зарахую.
Дякую. Вручається подяка Сергію Петровичу Ченчику, людина, яка возить наших спортсменів юних на змагання, багато він часу приділяє дитячому спорту, віддається. Він любить дітей, так само, як і тренер Микола Володимирович. І подяка Сергію Петровичу за те, що він от допомагає у виїзді команд на різноманітні змагання, які проводяться обласною організацією. Тож я прошу Миколу Володимировича, мабуть, да, ви, ви візьмете подяку. Так, і далеко, і далеко не, не, не втікайте, не буду. Зараз я тут, тут і зараз. Е, подяка вручається е, інструктору по спорту Махнівської громади Божку Володимиру Мар'яновичу. Приємно. Дякую. Так, і е, тут уже ряд подарунків. Я хочу вручити подяку також і Миколі Володимировичу Бабюку. Побажати йому в першу чергу міцного здоров'я і щоб він ще багато років мав натхнення і бажання займатися е, з дітьми. От, їх залучав до занять спортом, до здорового способу життя. І заслуга ваша в тому, що ви все-таки добилися такого результату разом зі своїми дітьми. Володимирович, це ще не все. Е, на згадку, Микола Володимирович, це що ви тут возили те, що забажаєте за потрібне, рюкзак на дорогу. Форму дітям. Так. Так, і Володимир Мар'янович. Володимир Мар'янович, прошу ще раз до мене. Так, два м'ячі. Два м'ячі, прошу, прошу. Дякую.
Дякую.
Це теж подарунок. Дякую за увагу і бажаю успіхів.
Доброго дня, шановні присутні. За перше півріччя поточного року поліцейськими офіцерами громади Махнівської територіальної громади, зокрема мною, Душком Артемом Олександровичем, моїм колегою Білоусом Володимиром Володимировичем, розглянуто сто п'ятнадцять звернень громадян, складено шістдесят один протокол, з яких двадцять чотири протоколи в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме за керування водіями в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, порушення правил зупинки стоянки, керування технічно несправними транспортними засобами, керування, не маючи права керування даними транспортними засобами або позбавлені рішенням суду особи керують. Складено тридцять сім протоколів у сфері забезпечення громадської безпеки, це виявлення осіб, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння і за вчинення домашнього вчинення насильства в сім'ї. Виявлено та задокументовано дев'ять кримінальних правопорушень, з яких за незаконну порубку лісу, грабіж у нас стався, можливо, ви знаєте, відносно одиноко престарілої особи. Був у нас раніше судимий Поліщук Василь Миколайович.
Завдяки тому, що ми були на місці, і завдяки тому, що є довіра населення, до нас звернулися. І ми розкрили цей злочин, оскільки одинока престаріла особа, вона навіть, ну, не понімала, чи треба їй звертатись з даного приводу, чи ні. А це тяж, особливо тяжкий злочин, і дана людина зараз знаходиться за ґратами. Тобто більше він такого вчиняти найближчих, цих, найближчих років вісім не буде. Тобто є обезпечили ми громаду від такого.
Бідний він.
Да.
Він весь час там.
Серед цих злочинів також виявлення осіб, які незаконно зберігають наркотичні речовини, спричинення тілесних ушкоджень, виявлення осіб, які керують транспортними засобами з підробленими документами. От, так. Здійснено сімдесят два прийоми громадян на поліцейській станції, на яких люди зверталися, відібрано двадцять шість письмових заяв по їх зверненню, надано допомогу. За Т Ц К я знаю.
Ну так, да, Т Ц К теж на даний час така.
Зараз у нас більшість, відсотків сімдесят свого часу ми проводимо з працівниками Т Ц К, так як або ми їздимо з ними для оповіщення, або шукаємо тих осіб, які по повіст-, яким надали повістки і дані особи ухиляються від виконання військового обов'язку. Таких осіб за півроку нами знайдено сорок дві особи та доставлено до Т Ц К. Так як я ж кажу, більшість свого часу, на жаль, на теперішній час
Також за допомогою логістичного пристрою, тобто планшет, ми самостворюємо собі скільки п'ятсот шістдесят два службових завдання, це входить перевірка раніше судимих, мисливців, всі цих крив, сімейних кривдників, е, охорона публічної безпеки і порядку, тобто це, ну, більшу половину майже кожен день ми створюємо завдання, щоб було видно, що є робота, і по даному напрямку це воно йде напряму до нас, в нашу базу Міністерства внутрішніх справ.
п'ятсот шістдесят два.
В принципі, із ініціативи, так як ми є поліцейськими офіцерами громади, ми все одно хотіли б, щоб у нас були встановлені відеокамери на швидкість. Це буде приносити прибіль в нашу громаду.
Да, якщо ви,
Я розумію, що це не так все легко вирішити ці питання, і наш керівник узнавав, як їх там купити і ще щось. Йому сказали, що зараз на даний момент неможливо. Але на майбутнє я б хотів би, щоб у нас були стояли ці обмежуючі, ну, фіксували відеокамери. По-перше, це за кожний штраф е, йшло б нам в громаду гроші. А вони,
да, якщо ви звернете увагу, я вибачаюсь, е, вчора ми нарахували п'ятнадцять чоловік, це від Березсема до поста на посту включно.
вони, бачите, постійно тут стоять, патрульна поліція.
От, якщо ви бачите, де вони стоять, завжди стоять транспортні засоби. Тільки якщо протоколи пишуть вони, це йде в бюджет Вінниці. Якщо буде відеокамера, відсоток, ну, якщо не пам'ятаю, двадцять п'ять відсотків, мені здається, от, йде в бюджет громади. Таких транспортних засобів багато, траси міжнародного значення. Краще, щоб воно було так.
А можна дві камери поставити?
Ну так, да, на, на в'їзд, на виїзд.
Тут би і мішали в ту і ту сторону.
Слово чисте.
Хоч сам їздив, хоч
В принципі, це такий короткий звіт за півроку. Може, за рік буде трошки більше. Е, може, є у вас є якісь запитання?
Можливо, є якісь питання.
У мене є запитання.
Слухаю вас.
Ну, по-перше, в мене є пропозиція про те, що питання встановлення камер – це сьогодні, звісно, життя наших громадян.
Так.
Це в першу чергу. І це прописано в Конституції України. То, щоб не затягувати у довгий ящик і не чути питання не на часі, я б хотів би від вас почути, це перше питання, скільки коштує сьогодні така камера, е, скільки коштує, щоб встановити і щоб вона тут існувала? Ви володієте такою інформацією?
Дивіться, в минулому році я цікавився, якщо я не пом- не помиляюсь, в Івано-Франківській області встановили також йде траса, на в'їзд, на виїзд, здається, тоді це коштувало сімдесят тисяч гривень.
Скільки?
сімдесят.
Це щось, це щось мало.
Люди добрі, та ви що?
Ж воно має бути підключено десь.
Ви повинні чотири камери, депутати, сьогодні виділити кошти.
Більше сім. Воно зараз біль, воно зараз більше.
Ми цікавились в минулому році, я вам не можу зараз сказати.
Е, е, Сергій Андрійович, і хто депутат, я прошу підтримати на е, наступ. Ви що, це копійки сьогодні?
За ми тільки за.
І встановиться безпека життя, третя стаття Конституції сьогодні.
Через Міністерство
Пропозицію і все.
І все, і встановити це ми підтримуємо сто процентів.
внутрішніх справ.
Якщо не це, ми скинемось по цих тисячу, по дві, хто може, і камеру потрібно таки встановити.
Там навіть якось...
Це перше питання до вас, друзі. І друге питання.
Я не почув від вас інформації. На території громади сталося, значить, загибель учня Максима, тринадцять років. Скажіть, пожалуйста, проінформуйте, які дії, що відбулося. Я як громадянин, я не знаю, що відбулося в селі, хто давав розпорядження на стовп вилазити, які міри прийняті до тих осіб. І взагалі це питання, Неля Дмитрівна, запишіть сільському голові е, звіт е, на початку цього. Хай підготується, прозвітує як сільський голова. У мене до вас запитання. Ви розбиралися в цій ситуації? Чого ж загинула дитина? Хто давав розпорядження?
Звісно, там, там проводилось, звісно, там роз, проводилась перевірка по цьому, займалася ювенальна поліція, яка займається в справах сім'ї і молоді. Там є висновок, акт, заключення. Е, хто давав розпорядження? Ну, розпорядження ніхто йому не давав, він сам е, виявив бажання підключити до тому електро.
Сам виліз, бідний, да? Ага. То ви, пожалуйста, на наступну сесію хто-небудь один приїдьте з цим актом. Я як громадянин хочу почути, як воно все відбувалося.
Ви не, дивіться, ви як громадянин можете звернутися до цього, до начальника з письмовою заявою. Якщо вам, ви маєте право ознайомитись, то він вас ознайомить, Фалдін Іван Олександрович.
А, я ще й не маю права знайомитися.
Ну я ж не знаю, там було службове користування.
Ні, ну якщо це публічна інформація, і ви стоїте, якщо ви стоїте на інтересах громадян, то є...
Я вам публічно пояснив, яка була ситуація. То я ж вам говорю, яка ситуація була. А матеріали не ми збирали.
Ага, то це значить...
Там би спеціально була создана комісія, займала справа, слідчий виїжджав і ювенальна поліція займалася.
Ну, жаль, що така трагедія стала, що хлопчик загинув.
Да, ні, так ми не кажемо, що це не трагедія. Трагедія.
Да, жаль, що
Наскільки мені відомо, на даний момент я володію інформацією, що він сам вилазив і підключав цей.
бідняжка для себе підключив, ужас який. Питань немає.
Нема, хлопці, нема.
Дякую за увагу.
Дякую вам за увагу.
Так, дякую всім. Повідомлення про сесію проведення буде вам повідомлено додатково. І час, і місце, і, і дату. Світа?